Не все можна пояснити в житті будь-якої людини, тим більше публічної особи. Але зрозуміти, прийняти її життя ми просто зобов'язані. Наскільки багатогранне є його слово. Слово великого Кобзаря, настільки ж і віртуозне все його життя. Бо життя Шевченка – це дійсно найкращий його твір. Уже для багатьох поколінь українців, та й не тільки українців, Шевченко означає так багато, що сама собою створюється ілюзія, що ми все про нього знаємо, все в ньому розуміємо. Ми щиро захоплюємося високим образом Кобзаря, його відданістю правді, свободі. Але крім цього великого світу, у Тараса Шевченка, як і в кожного з нас, є свій глибокий, особистий світ. Світ кохання, дружби, творчі злети і згасання, надії і розочарування, зустрічі й розлуки, усмішки і сльози. На жаль, ми, сучасні люди, дуже часто забуваємо, що в цей інтимний світ потрібно входити дуже обережно. Інколи дехто втрачає межу і перестає відчувати той шматок особистого життя, в яке ми не маємо права входити. А вступивши, іноді не можемо його адекватно зрозуміти, відчути. Нам часто не вистачає делікатності і м'якості суджень. Але сьогодні ми спробуємо. Спробуємо не порушити той благословенний для кожної людини куточок душі, який є для неї святим і недоторканним. Бо саме в цьому, на нашу думку, і полягає розгадка глибини і висот справжньої інтелігентності.
Наш великий кобзар прожив лише 47 років. Та мало хто знає, що, маючи надзвичайну славу художника і поета, митець залишався нещасливою в особистому житті людиною. Тема любові, сім'ї, дітонародження – це одна з центральних у творчості письменника. Більше того, вона дуже болюча. Найсокровеннішою мрією поета було бажання знайти в коханні жіночий ідеал, відшукати таку спутницю життя, в якій поєдналися б зовнішня і духовна краса, працьовитість і відданість, любов до дітей і землі. Шевченко неодмінно хотів, щоб його дружина була небагатою, незнатного роду, хай навіть кріпачкою, але тільки змогла б зрозуміти і поділити з ним долю, розрадити його. Кохання в житті Шевченка чи не найболючіша сторінка його долі, бо не мав він сімейного щастя, родинного тепла, хатини, обсадженої садочком, люблячої дружини, не було й діточок. Не судилося. За своє життя він закохувався багато разів. Любили його, але кожного разу щось ставало на перешкоді. І їх було 8 знакових жіночих постатей у бентежному і сповненому драматизму житті Тараса. Імена більшості з них ми б не знали, якби не любов до них великого поета. Найчастіше його обранниці не могли оцінити ані поетичного, ані художнього генію великого митця. Тому він втішався, переконував себе у правильності запорозького вибору. Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженісь на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде. Чи гола, то й гола, та ніхто не докучає.
Першим захопленням Тараса Шевченка була Оксана Коваленко, про яку поет згадав у вірші «Мені 13 минало». Образ Оксани він намагався віднаходити в інших жінках, а у творах нарікав її різними іменами. Ця любов, принесена з дитинства, багато в чому стала вирішальною для Шевченка. Маленька, кучерява Оксанка визначила собою той тип жінки, який йому фатально подобався. Її історія стала основною темою його творів. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі заранів помирали, а ми маленькими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди, принесло, на старість ледве і додому. Чи жива ота Оксаночка, питаю у брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюся. Помандрувала ота Оксаночка в похід за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась, острижена. Було, вночі сидить під тином, мов зозуля, та кукає або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділася, занапастилась, одуріла, а що за дівчина була? Так-так, що краля. І не в Бога, та таланту Господь не дав, а може й дав, та хтось украв і одурив святого Бога. А другим захопленням Тараса Шевченка стає дівчина-натурниця, яку він виводить під іменем Паша в повісті «Художник». Це належить до періоду навчання в Академії мистецтв у Петербурзі. Цю 15-річну німочку, як свідчать дослідники, Шевченко відбив у свого вчителя й друга, художника Івана Сошенка.
У 1839 році Тарас Шевченко малює її портрет. І єдиний раз за всю свою практику художника підписує його не як Шевченко, а як Чевченко. Очевидно, так вимовляла ім'я молодого коханого натурниця Німкеня. Повість «Художник» закінчується промовистим штрихом. Та, з кого мальовано геніальну Мадонну, залатує незавершеною картиною свого чоловіка старі ширми. Оце, напевно, була та сама прірва, в яку збирався стрибнути Іван Сошенко, і від чого його врятував Шевченко, не давши одружитися. Певно, Сошенко це зрозумів, бо, за його словами, вони попрощалися як добрі приятелі й земляки. Так, ніби між ними нічого не було. У 1859 році, вже 30-річною, вона знову увійде в майстерню Тараса Шевченка. Звали цю жінку Амалія Клоберг. Із княжною Варварою Репіною Шевченко познайомився саме в свій перший приїзд в Україну після навчання в академії. Подорожуючи Київщиною влітку 1843 року, він завітав до Яготина, аби зробити там деякі замальовки. І йому настільки сподобалося гостити в родині Миколи Григоровича Рєпіна-Волконського, що він повернувся на тривалий час і залишився майже на рік у його маєтку. А хазяїн був то людиною більш ніж неординарною. Князь, генерал, високоосвічений чоловік із філософським складом розуму. А ось донька князя, 35-річна Варвара, все своє дитинство провела при європейських дворах. Вона гралася з дітьми королів. І після невдалого роману з Левком Баратинським, братом поета Євгена Баратинського, женихів, мабуть, не знаходилося. Її пристрасна душа хотіла кохати. І ось саме таким коханням для Варвари Рєпіної став Тарас Шевченко. Вона бажала бути зайнятою Шевченком, робити щось для нього або пов'язане з ним. Княжна плела навіть шарф йому. Коли він лежав хворий, коли ж він поїхав, вона почала писати повісті, де найдокладніше описала Шевченкове перебування в Яготині.
Почуття княжни в щоденних стосунках набрало характеру якогось морального опікунства. Шевченко ж ненавидів не тільки всіляке поневолення, рабство, але й всіляку опіку. А тому повчання Варвари викликали в його душі подвійний спротив. Навіть після його від'їзду в Петербург княжна намагалась в листах направити всі справи Шевченка на праведний шлях. «О, залиште злих людей», – писала вона. «Ваше нещастя те, що ви зв'язались з цими пустими людьми», – писала вона. Поет із величезною повагою ставився до цих стосунків, але не наважився розвинути їх у більш ніж дружні. Вони підтримували зв'язок усе життя і в горі, і в засланні, і в радості, і в поверненні на батьківщину. Княжні Варварі Репіній присвятив Шевченко таку поему, як «Тризна». На початку 1840 року Шевченко якось гостював в Березовій Руці, нині це Полтавська область, у родині поміщика Платона Закревського. У 1839 році цей багатий поміщик одружився з небагатою донькою сотенного осавули Ганною Заславською, якій на той час було лише всього 17 років. Шевченко був захоплений красою Ганни Закревської. Він намалював вражаючої краси її портрет. На жодному іншому з портретів Шевченка немає таких аж чорно-голубих очей, такого повного трагічного душевного життя очей, як на портреті Ганни Закревської. Афанасьєв Чужбинський згадував, як ще 43-го року в Мойсіївці Шевченко довго сидів біля Ганни Закревської на балу і все просив у неї на згадку хоч одну блакитну квіточку, якими була оздоблена її сукня. Молода жінка жартувала і жартома відмовляла. Тарас Григорович таки ухитрився відірвати квітку. А років через два Чужбинський випадково побачив у нього цей знак спогаду.
Шевченко знітився і, применшуючи свої справжні почуття і не бажаючи впускати нікого у свій внутрішній світ, відповів: «Славна молодичка і така ж приємна, що, здається, і забудеш. А побачиш, то знов тебе так і тягне». Очевидно, що якась драма чи скандал, пов'язаний з залицянням Шевченка до Закревської, все-таки сталася. Олексій Капніст писав: «Мені доручено просити вас не заїжджати, як ви збиралися до Закревського, а головне – не писати йому ні з якого приводу. Я знаю вас і цілком певний, що ви свято і непорушно це виконаєте». Це писалося зі слів Ганни Закревської. Зустрітися їм більше так і не довелося. Ганна померла у 35-річному віці. Саме того року, 57-го, коли поет отримав звільнення від 10-річної солдатчини. На засланні Тарас Шевченко пише надзвичайно відвертий вірш, присвячений Ганні Закревській, сховавши свою адресатку всього лише під двома літерами Г. З. У засланні, яке тривало 10 років, Шевченко закохався в дружину коменданта Ганну Омельянівну Ускову. На жаль, плітки і осуд перервали їхні приятельські розмови, але Ускова протягом довгих років залишалася щирим другом поета. В листі до Залеського Шевченко писав: «Я закохався в неї. Це було чисте почуття. Всім серцем кохав її і всією моєю душею. Не припускайте, мій товарише, ні тіні чогось порочного в цій непорочній любові моїй». Коли імператор не без посиленого втручання та заступництва Варвари Репіної підписав указ про помилування, Тарасові Григоровичу йшов 44-й рік.
Він був пригнічений засланням і солдатчиною. Відпустив патлату бороду і відчував себе старим, не по роках. Проте, як свідчить листи, мріяв про дружину з простих, поруч з якою хотів повернути втрачені на каторзі роки молодості. Оскільки у Петербурзі він перебував під постійним наглядом поліції, Шевченко на деякий час залишається в Нижньому Новгороді. І тут він уповні відчув свою популярність. Жінки з місцевого бомонду навипередки замовляли йому свої портрети. Саме серед них він зустрів своє наступне кохання – молоду актрису Катю Піунову, яка видалась йому ідеалом жіночої вроди. Але не тут то було. Скориставшись поетом, актриса зрештою втекла до Казані з 25-річним актором, за якого згодом вийшла заміж. Потім вона згадувала: але ж мені ще 16 не було. Що я там розуміла? Мені здавалося, що в Тарасі Григоровичі женіхівського нічого не було. Проте вона змогла зрештою визнати правду. Так, про душевний світ, про розум великого поета позабула, клепки забракло. Потім пригадувала вона. Останнім коханням великого поета стала служниця його петербурзьких друзів, українка Лукерія Полусмак. На прохання Шевченка її, кріпачку, відпустили на волю. І це підштовхнуло дівчину, вже заручену з Тарасом Григоровичем, до сміливого флірту з його друзями і знайомими, що прикро і так боляче вдарило по поетових почуттях. І цього разу його мрії про спокійну старість у родинному колі, у вишневому садочку були так безщадно понівечені і знищені чужою байдужістю. Шевченкові ніби полуда спала з очей, настало прозріння. Він кохав і, засліплений власним некритичним ставленням до себе, гадав, що його щиро кохають. Поет миттєво розриває стосунки. І за 3 місяці він помирає. Кохання робить людей сліпими. От і Шевченко. За коханням не бачив справжньої лікери. Розплатою за сліпоту була сердечна рана.
Як відгукнулось у серці Шевченка це кохання, знаємо з його поезій, присвячених Лікері і вміщених у Кобзарі. Чи можемо ми звинувачувати Лікеру у тому лихові, яке вона заподіяла Шевченкові? Та чи й був би Шевченко щасливий з нею? Певно, що ні. Надто різними людьми вони були, жили кожен своїм життям. Ну а як же Лікера? Вона вийшла заміж за перукаря Яковлева, який все життя пропиячив. Та глибоко в серці носила спогади про великого поета та його кохання. Після смерті чоловіка щороку приїжджала до Каневу на могилу Тараса Григоровича Шевченка. Щороку справляла панахиду по Шевченку, клала на могилу гостинці, наймала попа і півчих, які йшли від церкви до могили співаючи. У книзі для відвідувачів зробила запис. 13 травня 1905 року приїхала твоя Лікера. Подивись на мене. Як же я каюсь! Ой, як він хотів раю! До останньої миті свого непростого життя шукав той рай. Рай так йому не трапився. І на все життя залишився лише гіркий біль і вічне запитання. Хоч не Боже раю, він у мене тут. Не зустрів її, свою долю наш Тарас. Була в його житті дружба, було й кохання. Але тієї єдиної, яка взяла половину його страждань і нещасть, розділила з ним радість і смуток, не було. Жив одиноким і помер самотнім.